Всім доброго дня. Давайте зробимо невелику велопрогулянку до універсаму Алмазний через сади на Алмазний. Хочу там акційне пиво купити, щоб було в холодильнику, а то всі запаси вчора пішли на пікнік. Так жарко все випилося. Сьогодні взагалі почти тридцятка жари, 30 градусів жари. Сейчас у нас без 15 2. Так, 54, 48, 54, 48. Хто сьогодні на річці, конечно, буде балдеть. Субота, жара. Короче, річкова погода. Короче, як завжди, собирався. Не взяв з собою кріплення на груди, щоб вам познімати в універсамі там те, що я хотів купити, там, в принципі, дві позиції. Плюс Рошен там зайти. Піроженки захотілося. Ну, якщо що, в руках поношу вас. Просто так менше внимання обращають, як на грудях. Так, летимо вниз.
Ух, підзадихався. Зробив упор на ноги. Но все равно задишечка. Моя любима тротуарна плитка, по якій легко їхати. О, хтось насипав. Заїздик. Фух. Що йому сказати, грьобаний вітер в лице. Типа встав, ну не до кінця. Ох і пече. Відео вийдуть уже вечором, наверное, вже жара спаде. Зараз поїдемо в холодку.
Люди пороз'їжджались по дачах, походу, чи де вони всі поховалися. Кстати, багато хто в суботу працює, у мене робот було багато. Коли субота була робоча. Це вообще жесть, конечно. Робить і жити, як в тебе один вихідний. Вообще, конечно, не хочеться. Зараз хоч почішу, почти що. Сам собі режисер. Що хочу, те й роблю. Почти. Одне, що по графіку охоронцем хожу, ну то такі. На розслабоні. Був би він на дорогі, я б йому попідсигналив. Так я по тротуарі їду, то буду ще й винуватий. Так, ну що, зріжемо? Давайте. Чуть-чуть. Доїдемо до парку, тоді я переключусь, може, на ручний режим, буду вас в руках нести. Лілеять. Лілеять, во. Еле вимовив. Ну, а назад, як завжди, ж поїдемо якимось другим путем. Подивимося, що по чому. Хто у нас ще остався в Полтаві, хто населяв Полтавщину. Вау. Чуть-чуть прыжок. Нічого, лисина загорить, руки загорять. Коліна.
Хто дивився відео, що я їздив в Супруновку, де я казав, надо не забудь часы забрати з руля. Ну, короче, я їх оставив. Прикиньте, і срабатувала сигналізація, хтось, мабуть, велосипед зачіпав. Ну, или їх не побачили, или подумали, що вони там закріплені так, що не можна зняти. Ну, короче, мені повезло. Часы осталися на місці. Давайте чуть-чуть парком проїдемося. Кстати, тут знак є, що на велосипеді не можна. Кажись, вигулка собак заборонена. Якщо я не помиляюсь. Ну, короче, і тут мало людей. Ну, друзі, хочу вам уже побажати гарного вечора і мирного неба. Кстати, ось, наверное, ці дитячі розваги, бачите, ну вони, походу, платні. Всякі канатні дороги. А може, і безплатні зараз. Ну, вроді колись воно було платне. Я думаю, все-таки воно платне. Ох, і земля вже сухуща. Всі хочуть доща, щоб нормальний пройшов дощ. Земля щоб тут і всі. Так, надо сейчас якраз з вами відключуся. Поп'ю водички. 85 гривен клубника сейчас на алмазном. Так, отлично, отлично. Сейчас выключуся, и мы встретимся уже в универсаме. Все, давайте, пока-пока.
У мене є для тебе.